Привіт усім!
Раді бачити вас знову на нашому YouTube-каналі.
Аж не віриться, що знову промайнув місяць.
І на завершення зими ми підготували чергову добірку найцікавіших подій у нашому закладі.
Готуйте ароматний чай, і ми починаємо.
Вихованці військово-патріотичного гуртка «Джура» провели виховну годину, присвячену пам'яті героїв Крут. Керівник гуртка Олександр Каліш розповів дітям історичні факти про цю важливу подію у становленні державності України.
Під час заняття діти хвилиною мовчання вшанували полеглих героїв, котрі боролися за незалежність своєї держави. Також гуртківці долучилися до участі в тематичній грі вікторині «Відун», присвяченій Дню Соборності України та Дню пам'яті героїв Крут.
Цей місяць запам'ятався не лише історичними подіями.
Нарешті завершився ремонт роботи актової зали у нашому закладі.
Понад 30 років без ремонту у стінах актової зали Центру дитячої та юнацької творчості виросло не одне покоління танцюристів, вокалістів і циркових артистів. Багато костопільчан з теплотою згадують, як ще дітьми відвідували заняття у цьому приміщенні.
Минулого року Костопільська міська рада профінансувала капітальний ремонт зали. Тут повністю оновили систему освітлення, замінили підлогу, встановили нову сцену, придбали сучасні стільці тощо. Нині всі роботи завершено і оновлену залу вже урочисто відкрили.
Дякую за запитання. Ну, капітальний ремонт — це справа нелегка, але, звичайно, ми його пройшли і бачимо гарний результат. Це гарна актова зала. Я маю надію, що тут справді будуть розвиватися дитячі таланти і втілюватися дитячі мрії. Тому так, я, звичайно, задоволена результатом.
Ремонт в актовій залі вдалося реалізувати завдяки платникам податків насамперед. Окрім того, хотів би сказати, що з такою наполегливою працею, як працювала Ольга Ярославівна, і коли вона цю ідею саму озвучила, всі відразу зрозуміли, що потрібно обов'язково її зреалізувати. Тому завдяки Ольгі Ярославівні, завдяки підтримці депутатського корпусу Костопільської міської ради, якраз вдалося і зреалізувати цей проект.
Окрім проведення святкових заходів закладу, приміщення використовується і для загальноміських подій. Також тут займаються вихованці трьох хореографічних колективів, циркової студії та вокалу.
Ремонт залу взагалі прекрасний. Я пам'ятаю, коли я до цього був тут, і зараз це дуже велика різниця. Тому я думаю, що всі діти, які будуть тут навчатися, будуть задоволені цим. Звичайно, що міська рада передбачила на цей рік ще фінансування для нашого закладу, де будуть
Ви знаєте, зал дійсно вийшов красивим, світлим і сучасним.
Сподіваюся, що приємні зміни і надалі будуть у нашому закладі. 8 лютого у молодіжному просторі відбулося захоплююче кулінарне паті, на якому діти виготовляли піцу власноруч. Всі чудово впоралися з кулінарними завданнями, створюючи справжні шедеври.
Після виготовлення смаколика діти насолоджувалися своїми стравами за чашкою чаю. Опісля діти взяли участь у різноманітних іграх, веселилися та проводили час у теплій і дружній атмосфері. Це був чудовий день, повний сміху та гарних емоцій.
У Львові відбувся всеукраїнський фестиваль-конкурс «Стрітенські ангелики», який зібрав найкращі дитячі та юнацькі колективи з усіх куточків України. Вихованці центру показали чудові результати. Молодша група хореографічного ансамблю «Натхнення» здобула перше місце з композиціями «Квітка» та «Планета доброти».
Маленькі таланти вразили журі своєю професійністю та емоційністю, виразністю, завоювавши перше місце у своїй категорії. Окрім участі у конкурсі, діти сповна насолодилися культурними і розважальними заходами, які пропонує Львів. Щиро вітаємо педагога та її вихованців із перемогою. Ваша праця та любов до мистецтва танцю надихає. Бажаємо вам подальших творчих здобутків та нових перемог.
Натхнення молодці, як завжди. В цьому місяці відзначилися й вихованці гуртка «MediaMozaika» Дарина Михальська та Микита Мохнар взяли участь у міжнародному конкурсі мистецтв «Я все зможу», де продемонстрували свої здібності та наполегливість.
Ми завоювали гран-прі у номінації «Кіномистецтво», довівши, що наша робота була надзвичайною. Журі високо оцінило кропітку працю педагогів та дітей, завдяки чому вдалося вибороти неймовірну перемогу. Щиро вітаємо Дарину та педагогів з таким визначним досягненням та бажаємо подальших успіхів. Ваші перемоги надихають нас усіх.
А у школі раннього розвитку Kids Star діти не просто навчаються, а й занурюються у світ науки та природи. Цього разу вихованці працювали над вивченням теми «Рослини та їх будова». Їх інтерес і захоплення до природи перетворилися в практичний проєкт «Грядка на підвіконні».
Малеча дізналася більше про те, як ростуть рослини, їх будову та яка їхня роль у житті. Всі з цікавістю долучилися до процесу створення маленької грядки. Таке інтерактивне заняття не лише розширило знання дітей про рослини, а й допомогло розвинути відповідальність і турботу про живі організми. Діти навчалися доглядати за рослинами, поливати їх і стежити за їхнім здоров'ям, що сприяло розвитку уважності та терпіння.
Вихованці старшої вікової категорії Центру дитячої та юнацької творчості зібралися, щоб віддати шану Героям Небесної Сотні. У рамках заходу вони спільно переглянули відеоролик, присвячений подіям Революції Гідності, який нагадав присутнім про мужність та самовідданість людей, котрі боролися за свободу та гідність своєї країни. Хвилиною мовчання учасники заходу вшанували пам'ять загиблих героїв.
Гуртківці взяли участь у тихій акції «Ангели пам'яті», яка стала можливістю для дітей та молоді глибше усвідомити значення подій, які змінили нашу країну. Такі заходи не лише виховують патріотизм та повагу до історії, а й нагадують кожному з нас про важливість пам'ятати і шанувати героїв, які зробили можливим наше сьогодення.
26 лютого у Центрі дитячої та юнацької творчості відбувся відбірковий етап обласного конкурсу читців «Живи, Кобзарю, в пам'яті людській» серед закладів загальної середньої освіти та позашкільної освіти нашої громади. Журі оцінювало конкурсантів у двох номінаціях та двох вікових категоріях. У номінації «Читці» молодшої вікової категорії перемогу здобула Софія Ключак, вихованка гуртка сценічної майстерності «Акцент». Друге місце зайняла Соломія Корнійчук, вихованка літературного гуртка «Студня».
У номінації «Читці та інсценізація твору старшої вікової категорії» перемогу здобули Микита Мохнар, Діана Гаврилюк, Вероніка Овдійчук та Карина Ворощук, вихованці гуртка «MediaMozaika». Переможці відбіркового етапу будуть представляти заклади позашкільної освіти Костопільської громади на обласному рівні. Бажаємо нашим вихованцям перемоги!
У Центрі дитячої та юнацької творчості відбувся важливий захід-тренінг з громадської та національної ідентичності ДНК «Нація». Організатором події виступив Рівненський молодіжний пластовий шкільний центр. Цей тренінг об'єднав лідерів учнівського самоврядування з закладів освіти Костопільської та Малолюбашинської громади, а також пластунів.
Учасники заходу мали змогу обговорити важливі та актуальні питання, що визначають українців як самодостатню та незламну націю, а також сформували чітке уявлення про проукраїнську позицію у світі. Тренінг ДНК націй став ще однією важливою подією для розвитку молодіжних лідерів, що мають на меті формування громадської свідомості, національної ідентичності.
З приходом весни вихованці гуртка «Джура» традиційно скликають козацьку раду. Юні джури мали можливість продемонструвати свої вміння, навички та знання у різноманітних конкурсах. Конкурсна програма включала змагання «Впоряд», «Відун», «Туристичний», «Рятувальник» і конкурс строєвої пісні. Особливістю цьогорічної козацької ради стало роздільне оцінювання командних та індивідуальних результатів.
На заході були присутні батьки, друзі, а також військовослужбовці та добровольці, що додали події особливої атмосфери. Родзинкою заходу став іменний торт з нагоди третьої річниці гуртка «Джура», який підсолодив святкування.
Участь у дійстві взяли 20 вихованців, які продемонстрували високий рівень підготовки. Завершилася козацька рада виконанням юними патріотами гімну «Зродилися ми», що надихнуло гостей дійства.
Місяць був надзвичайно активним та цікавим. Вихованці закладу постаралися з усіх сил.
Щиро дякуємо всім, хто приєднався до нашого YouTube каналу і допомагає популяризувати україномовний контент.
Зустрінемося через місяць.
Бувайте!
Бувайте!